Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! How are you today? I hope you're fine. Доброго дня, любі діти, шановні батьки, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds four Ukrainian Edition Student's Book. І сьогодні ми з вами слухаємо пісню, вивчаємо дні тижня, хто ще їх не вивчив в попередніх класах, так? Отже, працюємо сьогодні лише на сторінці дванадцятій, урок третій, Singing for Pleasure. Будемо сьогодні співати для свого задоволення, так? Співати з задоволенням. Спочатку ми з вами розберемо цю пісню, перекладемо, потім спочатку ми її прослухаємо, потім прочитаємо, перекладемо пісню, виконаємо тексти усі, завдання всі після нашої пісні обов'язково, так? Розкажемо трошечки про себе, що ми робимо, угу, у який день тижня, ну а потім подивимося відео і заспіваємо караоке. Ну що ж, спробуємо це зробити все за один урок за сьогоднішній, так? Одразу хочу сказати, що хто цікавиться відеооглядом до нашого робочого зошита, до цього підручника, так, від, від видавництва, будь ласка, переходьте в описі під цим відео, буде посилання на відповідний урок до цього, до цього зошита. Кому достатньо лише підручника, то, будь ласка, you are welcome, тоді більше питань немає. Дивимося, лише слухаємо завдання на сторінці дванадцятій. Listen. Спочатку слухаємо цю пісню.
Missus Glee, Missus Glee, she's always very busy. Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. On Monday at nine, I put the clothes on the line. On Tuesday at one, I rest with my son. On Wednesday at four, I sometimes wash the floor. On Thursday at ten, I often wash the floor again. Every day at six, I always feed my chicks. On Saturday and Sunday, my team never, never loses a game.
Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Missus Glee, Missus Glee, she's always very busy. But next week every day she's on holiday. Then lucky Missus Glee won't be so busy. Missus Glee, Missus Glee won't be so busy.
Brilliant!
Ну, а зараз давайте прочитаємо, розберемо слова цієї пісні. Missus Glee, Missus Glee, she is always very busy. Вона завжди дуже зайнята. Tick-tock – це як йде годинник, так? On Monday at nine, у понеділок о дев'ятій, I put the clothes on the line. У понеділок о дев'ятій я вішаю завжди одяг а, для того, щоб він просушився трошки. Отже, це у нас буде Monday. Одразу виконуємо другу вправу, там, де нам потрібно поєднати назву днів тижня з тим, що вона робить, так, щодня. On Tuesday at one I rest with my son. У вівторок о першій годині дня я відпочиваю зі своїм сином. Може, це у нас Tuesday, мабуть. Навіть не знаю. Мабуть, Tuesday. Tuesday. Далі. On Wednesday at four I sometimes wash the floor. У середу о четвертій я інколи мию підлогу. Ну, нехай буде середа. Wednesday. Okay, at, on Thursday at ten I often wash the floor again. І у четвер о десятій я часто знову мию підлогу. Так, ну більше тут немає наш. Отже, отже, ставимо два дні, так? Wednesday and Thursday. Great. Next. Every day at six I always feed my chicks. Щодня о шостій я годую своїх курчаток. Ну, every day таки напишемо. Every day. Кожного дня. Як же ж їх? Їх же ж не можна годувати лише по понеділкам. Отже, так і пишемо Monday, ставимо рисочку, що, а це значить, що це від понеділка до неділі. Так, тобто щодня. From Monday to Sunday. Так, great. Um, on Saturday and Sunday, my team never, never loses a game. У суботу і неділю моя гра ніколи-ніколи не програє. Тобто моя команда, так, не програє. Ну, отже, це у нас Saturday and Sunday. У неї є гра, у неї є команда, яка грає постійно, так, у футбол. Далі Missus Glee, Missus Glee, she is always very busy. Um, Missus Glee дуже, завжди дуже зайнята, but next week every day she is on holiday. Але наступного тижня кожного дня вона на відпочинку. Ну, отже, це у нас next week. Next week. Знову ж таки, from Monday to Sunday. Till Sunday, so she'll be on holiday. Yes, вона буде відпочивати. Отже, на цьому тижні вона ось very busy, but next week, so she'll have some rest. Then lucky Missus Glee won't be so busy. Потім щаслива місіс Бі не буде такою зайнятою. Brilliant. Чудово. Ну, отже, така пісня у нас з вами вийшла. І ми одразу з вами виконали вправу другу. Uh, so we have said the day of the week for each picture. On Monday. Uh, on Tuesday. So Missus Glee is uh, with her son, yes? So on Wednesday and on Thursday, so uh, she cleans or she uh, washes the floor, yes? So on Saturday and on Sunday, her team uh, always wins, yes? Or her team plays football, maybe. So every day she feeds her chicks. Кожного дня вона годує своїх курчаток. And uh, next week, so she will have some rest. Наступного тижня у неї буде відпочинок. Okay, so now давайте зараз заспіваємо цю пісню разом. Тепер зробимо як відео караоке. Зараз знайду його. Так, ну, на жаль, відео караоке не знайшла. Зможете заспівати ще раз е, у вигляді аудіо, так? Цю пісеньку. So, Missus Glee and Missus Glee, she is always very busy. Спробуйте заспівати цю пісню своїм рідним, батькам, обов'язково друзям. Ну, а потім виконаєте вправу три. In your notebook, write complete sentences about you. У своєму зошиті напишіть речення про себе. What do you do on Thursday at ten? What do you do on... Choose any, any day of the week, yes? At four o'clock, on Monday, every day. Ну, наприклад, простіше every day. Що ви робите щодня? Давайте з вами напишемо. Я тут, тут складаю ці, пишу так ці речення, а ви, звичайно, у своєму робочому зошиті. Не, не на друкованій основі. Лише не в підручнику. Домовилися? І так, every day I I wash the floor. Я мию підлогу. Чому би ні? Далі, on Thursday at ten. Що ви робите у четвер о десятій? I have P E lesson. У мене урок фізкультури, наприклад. On, так, on Monday, так? Давайте напишемо on Monday at, at nine. I... Так, on Monday at nine. Що я можу робити on Monday at nine? А, о дев'ятій треба написати е, словами, так? At nine. I have my breakfast. I have my breakfast. Breakfast. Угу, як варіант, так? Так, and on, on Friday нехай буде. On Friday at four I, I ride my bike. Okay, great. So on Thursday at ten I have P E lesson. On Monday at nine I have my breakfast. On Friday at four I ride my bike. Every day I wash the floor. Щодня я мию підлогу. Так, ті діти, ті учні, які залишаються зі мною, переходьте, будь ласка, за посиланням на відповідну сторінку до нашого уроку, так, за робочим зошитом Song Practice Lesson three. Чекаю вас на цьому занятті з детальним поясненням, і ви зможете зробити перевірку домашнього завдання, якщо у вас, звичайно, є якісь сумніви. Ну, а всім останнім я бажаю гарного дня, до зустрічі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, ставати спонсорами каналу. До нових зустрічей, goodbye!